Всім привіт! Ви на каналі Життя-буття. І в нас нарешті обновочка. Купили інкубатор Теплуша вісімдесят вісім, інвекторний. Зараз вам покажу всередині, що там є. Так, інкубатор виглядає зсередини. На кришці зверху в нас є два оглядових віконечка прозорих, по центру вентилятор, тен іде по периметру, і над вентилятором ось тут знаходиться датчик вологості, датчик температури. Всередині у нас є інструкція з експлуатації, кольорово все розписано на українській мові. Також всередині є пляшечка для води з таким тоненьким носичком, дуже буде зручно наливати ось ті ємності. Зверху це у нас каретка для автоматичного перевороту яєць. Це кабель живлення. Ця каретка виймається. І під нею є ось така пластикова решітка. На неї ми викладаємо яйця вже останні дні інкубації, щоб перепілочки чи курчатка не провалювались туди лапками. Вона ось так зверху виймається. Пластик дуже плотний, легко буде її мити. Під решіткою знаходиться ємність для води, ось така пластикова прозора. І ось цією бутилочкою заповняються ось ці ячейки. В інструкції є, ось зараз покажу ближче, показано, скільки мілілітрів заливати куди. І це дуже зручно по дням можна потім залити. Так, що ще? Отвори вентиляційні зверху на кришці є. Ось тут можна крутити, відкривати вентиляцію. Зверху ось такий клапан. І ще там зараз покажу знизу. Так, щоб у нас тут все це не впало. Знизу інкубатора в нас є ніжки і ще отвори для вентиляції. Завдяки цим ніжкам інкубатор не буде щільно прилягати до столу і добре буде циркулювати повітря як знизу, так і зверху. Ось ми ще знайшли тут додатковий кривошип з стяжкою прикручений. І основний ось там за мотором вставлений. Бачите, навіть це передбачили. Трошки вам розкажу про саме керування інкубатором. Це у нас блок керування. Ми до нього підключили з боку кабель живлення. І зараз вам покажу, що тут у нас є. Візьму інструкцію, щоб не запутатись. Так, це червона кнопочка у нас багатофункціональна, як і синя. В основному вона регулює температуру, тут ось намальовано. Це регулює поворот кареток. На екрані в нас показується день, потім температура інкубатора, вологість і ось час, це показує, скільки до перевороту лишилось. Якщо нажати ось ці дві кнопочки разом, можна знайти системне меню і там вже налаштувати день вибрати, якщо у вас, допустимо, не з першого починається, а там з другого чи ще щось.
Можна вибрати, виставити по температурі всякі параметри. По перевороту яєць ми теж виставляли там, скільки разів на добу воно повинно переворачуватись. В общем, це все є в інструкції, або поклацати <laughs> методом научного тику можна все розібратись. Так, ми трошечки тут понажимали, розібрались. Тепер чекаємо на яйця. Підписуйтесь на наш канал і будемо <laughs> разом висиджувати перепілочок. Такий невеличкий обзор інкубатора Теплуша вісімдесят вісім. Всім дякую за перегляди. Не забувайте поставити вподобайки. Всім па-па!